Добрий день, малятка! Сьогодні у нас знову заняття з фізичної культури. Розпочинаємо його з ходьби. Ставимо ручки на пояс і йдемо звичайним кроком. Далі виконуємо ходьбу малим кроком. Ставимо руки на пояс і йдемо вперед. Малими кроками, спинку тримаємо рівно, розвертаємось. Виконуємо ще малим кроком вперед, розвертаємось і йдемо назад. Далі будемо виконувати ходьбу широким кроком. Так само руки на поясі, але робимо широкий крок. Йдемо вперед і розвертаємось назад. Ще раз виконуємо вперед, спинку тримаємо рівно і повертаємося назад. Повторимо сьогодні ще переступання через колоду, яке ми вивчали на минулому занятті. Ставимо ручки на пояс, ніжки разом. На рахунок 1 переступаємо правою ніжкою, на рахунок 2 ніжку приставляємо. Робимо крок вперед, 1 переступаємо, 2 приставляємо ніжку. Крок вперед, 1 переступаємо, 2 приставляємо. Виконуємо вправу 8 разів. Вивчимо сьогодні ще кидки м'яча двома руками і ловлення його. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки з м'ячем опущені внизу. На рахунок 1 підкидаємо м'яч знизу вгору і ловимо його. Знову підкидаємо і ловимо. Підкидаємо, ловимо. Уважно стежимо, щоб м'яч не впав на землю. Вправу виконуємо 16 разів. Пригадаємо ще ходьбу з рухами рук угору і вниз. Будемо йти і почергово піднімати і опускати ручки. Йдемо вперед, спинку тримаємо рівно і повертаємось так само назад. Вправу виконуємо три рази. Молодці, малятка! Наше заняття закінчилося. До нових зустрічей!